Щорічно у першу п'ятницю жовтня відзначається Всесвітній день посмішки. А як же відсвяткувати цей день? Можна поділитися веселими смайликами в соцмережах, а можна виготовити смайлики і подарувати друзям, а можна просто посміхнутися, адже усмішка нічого не коштує, але дуже багато дає. Усмішка буває ось такою веселою, або мрійливою, або пустотливою, а ще щасливою, а може бути навіть подвійною. Ах, усмішка, не так уже й багато. Подумаєш, всміхнувся та й усе. А в когось на душі від цього свято, когось вона до сонечка несе, а на душі стає затишно і спокійно. Вона несе і щирість, і доброту, і виростає радість вже подвійна, як хто дарує посмішку просту. Тож не скупіться, усміхніться щиро, нехай вона як маківка цвіте, і буде більше радості і миру. Усім проблемам рішення просте. Хай девізом цього дня і всіх наступних днів буде: не треба нічого боятися, треба жити і посміхатися. І подивіться, які чудові посмішки дарують нам наші діти.
На моїй долоні сонечко червоне, комаха маленька, ла-ла-ла-ла. Відпущу комашку, хай летить на небо, і бажаю щастя і добра. Подарую посмішку я тобі, ти мені у відповідь посміхнись. І засяє сонечко навкруги, якщо будемо посміхатися, я і ти. Світ навколо мене радісний, веселий, всім я посміхаюсь, ла-ла-ла-ла. Люди і комахи, квіти і дерева, всім бажаю щастя і добра.